Щиро вітаю вас усіх. Два роки війни. І ми стали іншими. Яка позиція нас, християн, щодо війни і всіх тих подій, які розгортаються навколо нас і так сильно зачіпають нас, Церкву Ісуса Христа в такі важкі часи? Ми прожили два роки жахіття, руйнування, руйнації будь-якої, і духовної, і матеріальної, і еміграції. Це були два роки сліз, горя, крові і поту, два роки битви проти рабства і совєтського, яке так сильно засіло ще в головах декого і дається в знаки, і сьогодні країни переживають цю трагедію. Ми прожили часи, про які не думали, що ми так само будемо жити і так само будемо переживати те, що ми переживаємо. Ми ще ніколи не жили так, як останні два роки. Це вже наша історія, яка пишеться сьогодні кров'ю і горем нашого народу. Важка історія. Але покликання церкви продовжити місію служіння незалежно від умов, від обставин, в яких ми знаходимося. І тому два роки – це не те, що ми святкуємо. Два роки – це час, коли ми на мить зупиняємося для того, щоб далі знову йти і знову впевнено долати цю дорогу і, безумовно, перемагати. Саме тому Церква Христа переживає цей важливий період своєї історії і історії Совєтської імперії, яка сьогодні в таких кривавих судорогах розпадається. Хотів би зазначити дві особливості цього часу, який ми пережили. Два роки, але, як на мене, якщо говорити з точки зору християн, їхнього місця у цій війні, відзначити дві таких особливих характеристики нашого життя. Те, що ми всі з вами переживали. Перш за все, це жертовна посвята церкви в служінні суспільству, в служінні народу. Я чую, як е, люди і навіть християни задають питання, а чи ми готові були до війни? А можливо, краще було підготуватися, а можливо, себе якось убезпечити можна було. Різні питання. Розважання, роздуми, аналітика.
Перша особливість церкви, аналізуючи оці два роки, полягає в тому, що церква, на мій погляд, вона все ж таки виявилася на висоті тоді, коли прийшло це незаплановане, що ми з вами переживаємо. В Біблії дуже точно сказано, в посланні Ефесян, п'ятому розділі написано: «Не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтеся духом». І знаєте, що я помітив, що <clears throat> хоча ми зовні і не були готові до всіх цих потрясінь, але аналізуючи служіння церков, християн, об'єднань, всіх тих, хто сповідує ім'я Боже в Україні, потрібно зазначити, що ми гідно провели ці два роки, служачи людям у їх стражданнях. Чому? Тому що на основі Слова Божого ми знаємо і знали, що біблійні пророцтва передбачають от такі важкі часи і такі дні. І тому Дух Святий проводив підготовку християн в Україні до війни, навіть якщо ми цього і не підозрювали. Направду, ми не знали, коли це буде, але розуміли, що нас чекають важкі випробування. Ми не очікували, але виявилися цілком готовими для того, щоб вступити в цей духовний бій проти зла, проти цієї орди, проти духів в піднебесних просторах. І навіть коли ми не вірили і перші дні переживали шок, ми мобілізувалися в служінні. І церква за роки війни, вона підтвердила свою здібність зорієнтуватися в часі, зорієнтуватися в цих подіях і почати діяти. Я кажу загалом зараз за всі церкви, тому що церкви з перших днів місяців війни почали жертвувати і діяти, скоординувалися, почали співпрацювати, спасати людей, допомагати людям. І це поле нашого служіння. З одного боку суне ворог, з іншого люди, які в переживаннях, в страсі, маленькі діти, старі люди, інваліди, міста, які бомблять, села, які руйнують. І всі вони потребували допомоги, і церкви, помісні церкви стали такими духовними, соціальними центрами, де людям надавали всебічну допомогу.
І так тривало не один місяць. Особливо перший рік війни саме так сталося. І ми вдячні всім тим, хто долучався до цього, і тим, хто допомагали нам і з-за кордону, і різні місії християнської організації, вони доклали максимум зусиль, і ось ці наші горизонтальні зв'язки, вони дали про себе знати, бо так створювалося ефективне служіння гуманітарної допомоги, духовної допомоги, душеопікунства, лікування ран і душевних, і фізичних людей. Так вибудовувалися кордони, де потрібно стати і зупинитися, і стояти, і не відступати. Це був особливий час, і, до речі, і на сьогодні церкви продовжують це служіння. Церква лікує рани нашого народу. Цікаво, що опитування Центру Разумкова в минулому році проведене, там було одне питання, яке задавали пересічним громадянам України. Які завдання є першочерговими для церков під час війни? І цікаво було е, подивитися ці дослідження, тому що більша половина людей, близько шістдесят відсотків, сказали, що церква має надавати психологічну, духовну допомогу людям. Друге, що зазначили, і для мене це дивно, спочатку звучало, але насправді це так. Люди говорили про те, що церква має допомагати Збройним силам. Половина опитаних сказали, церква має допомогти армії, людям, які обороняють нашу землю, які воюють за нашу свободу. І тільки потім сорок відсотків сказали, що церква має допомагати у вирішенні різних соціальних, матеріальних проблем громадян. Говорили про залучення міжнародної уваги до України. Наші співвітчизники казали про те, що церква має допомагати містам і селам у відбудуванні інфраструктури. Тобто церкву бачили в різних сферах суспільного життя. І саме такою церква виявилася. Два роки війни підкреслюють, при всій нашій критиці і неготовності, і певних помилках, які ми робили, ми маємо зауважити, що свідомі християни ці два роки прожили досить повноцінно. Прожили в посвяті, в жертовності, і вони зорієнтувалися, в чому є воля Господня і що вони мають робити, як вони мають діяти. І рейтинг довіри до церкви, за тими ж даними Центру Разумкова, досить переконливо показує одну тенденцію. Якщо в двадцятому році повна довіра до церкви була в сорока відсотках людей, в двадцять першому п'ятдесят відсотків говорили про те, що вони довіряють церкві як інституції, в двадцять другому році це шістдесят відсотків. До речі, це найвищий показник з двохтисячного року. В часи біди і горя церква залишається як Боже представництво, Божа інституція, Божа місія в цьому світі, і горе людей, страждання – це той момент, де ми служимо, жертвуємо, і через нас діє Господь. Це особливість Церкви Христової. Що ще важливо вказати, аналізуючи два роки, які ми з вами прожили, це прихильність і проголошення правди. Християни в Україні, вони пережили єднання з одновірцями, з християнами у різних куточках нашої планети Земля. Війна виявила потребу в тому, щоб говорити правду. Тоді, коли йде цілий поток неправди, коли цинічна пропаганда переконує окремого громадянина, окрему людину у зовсім протилежному, християни мають підняти свій голос і говорити правду. Дивно, але в наш час, коли так багато засобів масової інформації, комунікацій, коли можна довідатися про те, що діється і чому виникає те чи інше, чому, власне, і розпочалася війна в Україні, які витоки цього, яке коріння, багато людей так і не розібралися в цьому. Війна виявила більше того людей компромісу, які або погоджувалися з злом, або гріх називали святістю, правдою, неправду замовчували або навіть її проголошували. І тому пошук правди – це той запит, який має сьогодні суспільство, взагалі людство в цілому. І як би не говорили люди, які сьогодні ретранслюють диявола і його ідеологію, Церква Христа залишається рупором правди. Це голос Божої істини. І ми покликані до цього. Звичайно, наша біль, вона досить відчутна, бо не тільки останні два роки повномасштабної війни, а до того ще вісім років, а загалом десять років, не всі люди в Україні навіть зрозуміли, що біле, а що чорне.
де правда, а де ні. Кому вірити, а кого потрібно зупиняти і виявляти їх неправду. На превеликий жаль, це так. І боляче говорити сьогодні про тих, хто каже, не все так однозначно. Або яка різниця. Люди йдуть на певні компроміси, і саме це період, особливо останні два роки повномасштабного вторгнення вже Росії в Україну, це час нам разом об'єднатися, говорячи правду. Отже, уважно слідкуйте, говорить Біблія, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ось такі лукаві дні ми цінуємо час. Хоча він важкий. Це час випробувань, це час битви. Два роки війни повномасштабної, яка зачепила всі куточки України і потрясла весь світ, і всі сусідні країни сьогодні так само насторожені і готуються до чогось більш серйознішого. Два роки війни вони змінили нас. Але вони зробили церкву більш мобілізованою, церкву, яка посвячено служить народу, церкву, яка проголошує Божу правду і Божу істину, і цей голос переможе. Навіть якщо він звучить не по всіх каналах, не у всіх мережах, цей голос Божої правди переможе. Які перспективи нашого майбутнього? Чого нам очікувати завтра? Адже війна не закінчилася. Хоча триває вже і десять років. Перш за все, яка наша позиція християн? По-перше, ми готуємося до більш відповідальних часів виконання Божих пророцтв. Ми пройшли тільки частину цієї нелегкої дистанції. І те, що ми робили, і що нам вдавалося завдяки Божій допомозі, ми маємо продовжити і в двадцять четвертому році. Стояти, боротися і перемагати. Ми бачимо, що пружина світової історії стискається, напруження зростає, світ у тривозі. І це те, що передбачено Біблією. Але це нас не лякає, а навпаки, зміцнює для того, щоб відповідальними бути саме в такий час. Наша країна, Україна, вона залишиться місцем духовної битви і протистояння. Диявол сьогодні зайняв позицію захисника християнських цінностей. Диявол вирішив попіклуватися про християнські принципи. І вбивці, беззаконники й диктатори сьогодні говорять про те, як вони будуть захищати християнство, знищуючи церкву, храми, знищуючи християнські рухи, знищуючи християнську мораль і сміючись над цим. І тому Україна буде епіцентром цього у цей рік. І українці, і християни в Україні будуть воювати. І ця духовна битва продовжується, тому що ми покликані до цього. І ми будемо розвінчувати цю неправду. Церкви продовжать цю духовну битву проти ворога, який знищує нашу землю. Тому ми просимо Бога про явлення Його сили, про захист і, звичайно, про перемогу. Україна страждає, але українці потребують Божого захисту і, безумовно, духовного пробудження. Тому кожен із нас продовжить цю місію. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна, але ми точно знаємо, що посеред цих страждань і цієї великої битви на полі бою разом з нами наш Господь Ісус Христос. Хочу закінчити цитатою з одного псалма. І нехай Господь благословить усіх нас продовжити служити, продовжувати жертвувати і продовжувати говорити правду, бо вона переможе. сімнадцятий псалом. Любитиму тебе, Господи, моя сила. Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. І з похвалою закличу я до Господа і буду врятований від моїх ворогів. Божого благословення нам на третьому році війни. Господь з нами і переможе через нас.